Чому така увага там, скажімо, була до е, Феодосійської нафтобази, починаючи там ще з двадцять третього року, от, і до е, нафтобаз в Севастополі? Тому що вони відігравали е, роль такого концентратора пального, яке завозилось е, на окупований Крим з території Росії. Ну, як відомо, в Криму ніколи не було ніякої власної нафтопереробки. Все пальне, яке використовувалось на півострові, воно було завжди привозним. Його привозили. Ну, зрозуміло, в доокупаційний період це здійснювалося з території материка України. От. А зараз Росія, відповідно, після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році перелаштувала все це на свої, свою логістику. Феодосія в цьому плані була ключовим об'єктом для зберігання, проміжного зберігання нафтопродуктів, а звідки вже з феодосійської нафтобази воно розвозилось по території окупованого півострова.